Всім привіт! Сьогодні ми продивляємося, як вийшли з маточників молоді матки. Дійшли до цього вулика і тут, ну, скільки тримаєш бджоли, постійно щось якось тебе здивує бджоли. Тут був фіст від продажу пакета і молоду матку поставили маточник. Покажи, Діма, знову маточник є. Так, то маточник, видно, що маточник. Чекайте, ми його підоймо. Так, видно, що маточник вийшов. Все правильно, маточник файний. Все як має бути. Так. І коротше, ми з цієї сторони заходжу, подивилися. А тут такий язик вони відстроїли на потолочини. І ще й залили його медом. Фостик. Ще тут матка молода може бути, ще й нема. Ну, видно, що тут трохи підлили медом. Матки тут молодої, зараз це ще впаде цей язик. Маточки тут не видно. Ну, зараз пошукаємо її у вулику. Коли матки не було, язик ніхто не строїв. Так, зараз я достану. Перевели, скільки могли вощини відстроїти ці. Що це? От, залитий до нектаром. Трошки є тут. Так, бджоли пострясаємо. Йдемо шукати ту матку, через яку вони стільки сил потратили. Так, все це повідкидали. Так, заодно подивимося, як вони. Ну, дуже добре. Ось. Не знаю, у нас я в попередньому відео розказував, що каштан цвіте. Ну, сильно, всій нектар. Але мед такий прозрачний, та ну, покажи, Діма, ми поближче. Так якби його зносили з акації, а не з каштану. Ну, дуже прозрачний. Вони що з другого носять. Дуже сильно сім'ї. Такі рамки тяжкі, ледве, що. Ну, подивися, що тут є. Все блистить. Маточки тут не видко. Молоду не так легко знайти весь це є. Дуже добре бджоли мед носять. Так. Знайшли, показали цю маточку. Ох, це теж дуже сильно залито. Рамочка. Це вощенка була відстроєна і залита, і застроєна. Так, покажи, Тіма, які у нас тут дуже файні трутні. Імпортні. <laughs> Крася бджолуна. Так, дуже добре. Йдемо далі. Теж дуже рамочка тяжелезна, залита. Ну це взагалі. Це все по 3, верх 3 кг ці рамочки мають. Зараз передивитися цю пасіку, можна зразу підкачатися по ходу. Так, не видко. Не видко. Ну, що робить сила сім'ї? Бджола наростилася. Ще й меду дуже добре візьмемо. Так, ми перехвачу ліпше, щоб не пустити. Так, п'ятачок розплода. Маточки ще не видно. Так, з цієї сторони зразу видно. Перший признак, що маточка в цій сім'ї є, вона розгризла маточник і посушила його. Нічого там немає. Це означає, що маточка тут є. Ну, то язик на початку означав, що маточка там теж є. <laughs> Ну, але це другий признак. Коли сім'я, я замітив у своїй практиці, коли сім'я не зайшла в ройовий стан, виходить, від неї забрали пакет, вона не зайшла в ройовий стан, потім ставиш маточник на виході, і та матка розрізає всі маточники без проблем. Але якщо сім'я, ну це хто може хтось не знає, якщо сім'я зайшла в ройовий стан, і ви від неї продали пакет, то та сім'я, та матка, яка вийде перша, вона зразу вилетить з рою. Якщо навіть я би дав маточник на виході, він би опять же, якщо б появилася у них та матка, яку я би дав маточнику, вона би не розгризала ці маточники, бджоли би їй не дозволили. Вони би хотіли дати роя, вони б їй не дозволяли. А сім'я, яка не була в ройовому стані, ну іменно, ну не знаю, як може якась друга бджола, там, може якось по-другому. Ну іменно з цією бджолою, бакфастом, отак все робить. Якщо сім'я не в ройовому стані, пакет забрали, маточник підсадив на виході, матка вийшла, маточники розгризла, все, проблем вже немає. А якщо ще вона зразу обліталася, то взагалі дуже добре. Так, ну що, бджола така рижа, не бачу тут матки. Ну, ще дві рамочки, може, десь там.
Тяжкі, це всі рамочки, можна сказати, матка облітається і буде дуже. Трошки ми відкачаємо тих світлих вощин. Чорні рамки не будемо качати, лише світлі магазинні і якщо з гніздового корпуса, то де лише світлі рамочки. Так, ось. Маточка ця, яка тут чудесна. Дуже файна маточка. Видно, все чітко, ножки всі є. Крила на місці, все добре. Дуже добре. Так, маточник цей вони. Опять же, маточник сушать. Матка, виходить. Матка вже є, вони вже осушать, вони вже не хотять маточників. Так де там матка здає? Ще раз покажу. Так, щоб ось. Молода маточка. Ну, видно, що я думаю, що вона видно ззаді, в неї, ну, мені здається, вона вже навіть може часом вже йшла на обльоти. Коли матка йде на обльот, у неї брюшко ззаді привідкривається. Тако постійно, виходить, де саме жилце, воно постійно трошки привідкрите. Вона може шлейф, ну то є, що шлейф матка за собою тягне. Вона трохи тягне, а потім вона його відщолкує і воно випадає. Ну, по цій матці видно, або вона ще ні, ну, вона як вона не що обліталася, вже, ну, сіяти має. Вона йшла на обльоти. На обльоти вона ж йде. І можливо таке, що вона вже навіть, можна сказати, сон якусь частину, може трошки обліталася. Завтра вона ще трошки дообльотується. Матка ж виходить на обльот, вона може і раз вийти, два рази вилітає матка там по-різному. Ну, по цій матці видно, що вона вже так якби вже або готується вже ото, ну завтра десь на днях піти на обльот, або вже і вилітала навіть. Бо якщо подивитися, коли ці маточники ми роздавали, то получається, сьогодні вже буде десь восьмий день. Як відколи пакет забрали, ми роздали їх на другий день. То ці матки, вона вийшла з маточника, ну ні, вона ще не мала бити. Сьогодні десь буде і п'ятий день, шостий, як вона вийшла. Вона зараз може просто вилітати, але це ще не буде ті виліти, які мали би бути. Так. Трошки це позру, дуже який мед. Все капає з цих сотів. Так, пчеліну витягнемо, щоб. Чекай. Поки пчеліну витягнемо, зараз всі від меду будуть.
Так, все. Закриваємо їх. Буде таке маленьке відео. Буде таке маленьке відео про, ну, які зараз молоді матки, як вони виглядають. Так, що я зараз зроблю? Опять же, тут треба поставити їм заставну. Бачу, у них є тут рамочка з цієї сторони. Цю рамочку, яка з цієї сторони, я їм кину гніздо. Ух, йо-моє, це взагалі. Так. Цю рамочку я поставлю з цієї сторони. Потім будуть відкачуватися от з таких сімей. Ці всі рамочки, ці чорні, вони будуть лишатися як кормові. Опять же, більше буде корму, менше буде годувати в зиму. Ну, так буде саме ліпше. А от такі рамочки, от оця світла вощина, оця вощина, я її буду відкачувати, ці світлі рамочки. Так. Трошечки вулочку розширимо. От тако трошки розширимо так. Нехай вони носять, нехай ці роздувають ці рамочки чим побільше. Тут розплоду вже все одно немає відкрито, поки матка облітається, вона почне сіяти десь тут. Я думаю, що поки матка облітається, мед я вже викачаємо. Думаю, що мед вже будемо качати вже аж після акації, скоріше всього. Так, тут треба заставну поставити, бо вони можуть опять язичок устроїти. Ну тут заставною. А, гендо є заставна. Ну так, зараз, коротше, ми цю заставну покладемо, там є, на всякий случай. Так, ну, іди сюди. Зараз ми там покладемо цей язичок. Що ми з цим язичком? Ми його поставимо тут зверху, вони цей мед позабирають. Так, це ні, вони цей мед заберуть. Скільки меду набрецькало. Мед тече. Нектар. Так, зараз ми то заберемо. Відео не будемо затягати, ну просто подивимося, що тут у нас. Ну, як тут вийшов маточник, не будемо дивитися, може шукати, просто маточник є. Є. Так, зразу дивимося, бо ми роздавали маточники дві партії, виходить. Одні роздавали, виходить, одного числа, а потім через день роздавали ще. Так що ліпше подивитися, чи це не якийсь другий. Так, маточник вийшов, маточник дуже суперовий, вихід правильний, не збоку, нічого, все як має бути. Так, добре.
Чи що, чи ще тут пошукати? Скільки там минут?
11, 12 почти.
11 минут. Ну, покажу згоря село і все. Не затягати відео. Отак. Фіст тут виглядає от тако. Допустимо, якщо б, вже сказав, якщо цей маточник би не вийшов, от зараз я дивлюся, він або лишився, або так є, або бджола збоку розгризла, тоді я їм би, от такій сім'ї, я ще раз би поставив маточник на виході, я би ще раз їм поставив, бо, ну, в принципі, тут пару днів пройшло, навіть коли маточник на виході, я би їм опять же поставив. Але якщо вже би того разу, ну зараз, допустимо, другий маточник, якщо би там вже би не вийшов, бо матка би не обліталася, то тим вже я би ставлю плодну матку. І, допустимо, тут сім'ї, якщо матка це не обльотується, тоді я опять же їм ставлю вже плодну матку, бо, ну, вже дуже багато часу виходить брати. Так, покажіть, який тут фіст лишився. 3, 6 рамочок, 7 з бджолою. Так, вже не буде, ну, цю лише рамочку трохи заставляю. Не будемо вже зараз це показувати, бо то вже дуже багато зараз часу пройде. Зараз ще 10 минут ми тут будемо матку шукати. Коби не більше, не ж покажу. Так, рамочка. Як вони метнулися. Ось так от. Дуже добре. Так, подивимося, що тут вощину буде. Може там матку не. Так. Дуже добре заливає. Рамочка залита. Все дуже добре. Так, залита. Ну, ще одну. Ну так, по-бистрому пробіжимося. Так. Дивись, який там трутень ще лишився. Ну, цей трутень я зривати не буду, ну і виходить. Він нам нічого не шкодить. Так, ти дивись з тої сторони, я з цієї сторони подивлюсь. Якщо маточку знайдемо, то покажу. Потім той трутень вийде, то я той язик позриваю. Так, видно, тут ще маточники вона не кивала, бо тут є маточники внизу. Вони ще не розгризені.
Ну, це може бути, якщо, допустимо, ну, вона зараз порозрізає їх, якщо вона є. То треба провіряти, навіть якщо маточник вийшов, все одно треба матку знайти, ну, бажано би знайти. Або знайти, допустимо, от були маточники б розрізані, тоді я би міг сказати точно, матка тут 100% є, а так як вони не розрізані, то треба ще подивитися, чи вона є. Так, ці маточники зараз, щоб відео не затягти, їх. А, маточка, от маточка є, якраз попалась. Якраз вона попалась. От тут маточка. Видно, да? Вона бігає. Вона, значить, вона десь може вийшла з маточника, може вчора, може позавчора. Вона ще трошки побігає зараз, вона лише почне йти на обльоти, вона сім'я почувствує її. І ці маточники всі. Що з цього маточника вийде? <laughs> З цього маточника вийде матка, яка буде сіяти по 5 тисяч лічинок на день. <laughs> Вона пару днів сім'я її почувствує, і ці маточники вона порозрізає. Ці всі, що тут є. Ну як, може бути таке, ну, все буває це. Може бути таке, що от вона може їх не перегризти. Ну, в тому році, допустимо, так само я робив таким принципом, ну такого, щоб, ну, то просто дуже багато роботи це додає тобі. Багато маточників розгризли, ну, бувало, може, такі, що, ну, може, не розгризли маточник. І що це може бути? Ну, бувало, в тому році бувало таке, що вилітали маленькі ройки, що видно було, що матка молода виходила їхня і викидала ройок. Але тоді, ну, дуже легко це все провірялося, бо в журналі було записано, де матки вже були плодні, а де були неплодні. І буквально лише пішов на вечір, продивився, де знайшов таку сім'ю, то лише зразу матку вбиралося і ставилося, і той ройок, який вилітав, кидався назад у сім'ю, то і все. Так, все добре, показали цю матку. Зараз ще додивлюся до кінця, вже такі тут відкрив, то вже позриваються маточники, на всякий случай вже таке. Вже по-іному вже ніяк. Кому відео сподобалося, можете поставити лайк, написати якісь коментарі, що комусь щось буде цікаво. Всім пока.